Я бачив в одному з репортажів про те, що сусіди, котрі були там на хуторі чи поблизу, вони змінили свою думку після того, як ви виграли справу, і вони змінили своє відношення. І...
Ой, страшенна заздрість, розумієте? І, і образа, що ми їх не брали. Ми їх стільки просили, Ярина Іванівна знає, ходіть з нами, ходіть з нами. Ніхто не вірив просто, з нас сміялися, як ми ходили підписувати, розумієте? А цей, ну і в людей заздрість. Чого не ми, чого там ми не попали, якби ми були знали. Таке. А потім пройшло, забули, вже забули. А зразу то,
А ви їм якось радите, рекомендуєте робити те саме, чи вони це роблять, відчули щось про це?
розумієте, що люди тяжкі на підйом. Вони хочуть, щоб за них хтось зробив і хтось їм цей. От ти зроби, а ми будемо з того, а, а щоб піти, ходити, це ж свій час треба витрачати, це треба їздити. Значить, ну просто не кожен, ну як, хочуть усього, але не хочуть прикладати зусиль. Отака політика.